З 1 серпня в Україні виписали вже більше 100 тисяч електронних рецептів на антибіотики. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Нагадаємо, зараз в країні діє перехідний період. З нового року придбати антибіотики в аптеках можна буде виключно за електронним рецептом. До кінця поточного року це можна ще зробити і за допомогою паперового дозволу. Для цього потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Такі зміни зробили в рамках боротьби з безконтрольним прийомом антибіотиків, бо це викликає стійкість бактерій до ліків, що значно ускладнює лікування.
Безконтрольне використання антибіотиків при вірусних інфекціях, зміна антибіотиків і неправильний курс призначення, чи довго, чи коротко, чи стартність того антибіотика, як коли людина робить це власноруч і сама вирішує, що їй лікуватись, то це призводить до того, що бактерії стають устойчивими, стійкими до антибіотиків, і ми не можемо з ними боротися.